Я вас вітаю на майданчику AutoPOINT Київ, і до вашої уваги сьогодні такий прекрасний автомобіль Mazda шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і п'ять бензиновий атмосферний двигун, автомат, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна на даний автомобіль на майданчику десять тисяч шістсот доларів. Дуже-дуже красивий авто, як я вже сказав. Я вважаю, що це один із найкращих дизайнів від Mazda сучасності. Тож давайте перейдемо до огляду. По технічній частині у нас автомобіль ідеальний. шістсот кілометрів назад замінено мастила та фільтра в двигуні, також замінено фільтр салону. Не потрібно ні міняти масла, нічого робити, сів і поїхав, як кажуть люди. У нас дуже гарна комплектація, музика Bose, я вам це сьогодні покажу. Давайте почнемо з зовнішньої частини. У нас є протитуманні фари, дуже красивий синій колір, насичений, який з хромованими елементами, такими як такі молдинги, і з такими дисками виглядає дуже-дуже гармонічно. Подивіться, у нас оригінальні маздовські диски з гумою двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер дев'ятнадцять, це дев'ятнадцяті диски. Вони в ідеальному стані. Подивіться, на них ніхто не катався по бордюрам, і це по ним, е, замітно. Літня гума, вона також в гарному стані. Давайте перейдемо далі. Ми одразу бачимо, що в нас є люк. Покажу, як він виглядає з салону. Безключовий доступ на такій кнопочці інтуїтивно працює. Сліпі зони також в автомобілі є в наявності. Подивіться, такий у нас салончик. Це у нас майже топова комплектація, перфорована шкіра, біла, електрорегулювання сидінь разом з пам'яттю на дві особи, електросклопідіймачі, всі автоматичні на всі чотири двері. У нас електрорегулювання дзеркал також є в наявності. Такий блок керування допоміжними системами автомобіля. У нас є відключення курсової стабілізації, виставлення тиску в шинах і багато чого іншого. Красиве мультикермо, шкіряне, яке не перешивалось, в такому воно стані, ви самі бачите на відео. У нас є круїз-контроль, у нас є керування голосом, керування системою мультимедіа та бортовим комп'ютером. Можемо відповідати на виклики. Тож, багато всього тут є, в принципі, як в будь-якому новому автомобілі. На чотирнадцятий рік тут доволі багато класних функцій. Подивіться, така в нас система мультимедіа, вона в нас сенсорна, але також є таке цікаве керування шайбою, яке знаходиться в дуже зручному місці, одразу під правою рукою. У нас автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання. Також у нас є підігріви сидінь на дві особи, двохзонний клімат-контроль, все інтуїтивно, зрозуміло і дуже зручно.
Дзеркало заднього огляду з автозатемненням, як я вже сказав, люк, який у нас з такою шторкою, який у нас відкривається. Додає затишку, особливо в світлих салонах. Люк – це топ, тому що світлий салон стає ще світлішим. Система старт-стоп у нас є також на автомобілі. Автоматичні двірники, датчик дощу. У нас також автоматичне світло, бачите це. Тож автомобіль напічканий, багато всього тут є цікавого. Музика у нас Bose. Це означає, що у нас ще тут і преміальна музика, яка дуже класно звучить. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Подивіться, також така шкіра біла, перфорована, зручна, нічого не пітніє. Система ес еф ікс для дитячих автокрісел, підлокітник з підстаканниками і дефлектори обдуву у нас тут також є. Дуже зручно, дуже багато місця. Це повнорозмірний седан, тож люди на задньому ряді сидінь точно в обіді не будуть. І причому, що я ще хочу додати від себе, подивіться, якщо позаду так цікаво виражена у нас бокова підтримка сидінь, так попереду це у нас майже на півковши. Це не майже, це на півковши. Тож автомобіль з такими нотками спортивності. Дивіться, хромова накладка ще в нас тут. І в принципі я скажу, що автомобіль в синьому кольорі з хромом це топ. Особливо у нас, бачите, ще є дві такі вихлопні труби, причому вони справжні, вони в нас виходять, у нас роздвоєна банка. Дуже класно. У нас камера заднього огляду також є на автомобілі, показую вам. Великий просторий багажник, як для седану. Подивіться, у нас все-таки задня частина не маленька, тому багажник у нас також просторий. Складання заднього ряду сидінь таким рычажком дуже зручно, нікуди не потрібно тягнутися. Давайте я вам ще покажу автомобіль збоку. Подивіться, як він виглядає класно. Це авто у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ви можете приїхати, більш детально його оглянути, або ми можемо вам провести тест-драйв даного автомобіля. Ми вас чекаємо, ми працюємо для вас, а з вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі!